Традиційні стусівські читання пройшли в обласній бібліотеці імені Тімірязєва. Участь в заході взяли члени обласного літературно-мистецького об'єднання імені Василя Стуса, учнівська та студентська молодь, представники творчої інтелігенції та влади. Присутнім презентували ювілейний літературно-мистецький альманах «Стусове коло». Потім свої вірші декламували молоді поети, які входять до складу об'єднання, та студенти вінницьких вишів.
Коли тліє свіча, то, мабуть, духи або душі, вони саме знаходяться тут поруч з нами. І, може, краще чують вони нас, а ми їх. Тому я не буду порушувати цю традицію. Я запалюю традиційну свічку, і ми розпочинаємо слухати, спілкуватися з Василем Стусом.
Так, в особливій атмосфері розпочалися традиційні для нашого міста стусівські читання. Серед тих, хто прийшов віддати данину пам'яті нашого великого земляка, були учнівська та студентська молодь, представники творчої інтелігенції та обласної влади.
Можна кожен день і дуже довгий час обговорювати ті проблеми, які існують у нашій державі. Можна обурюватись, можна бути незадоволеним. Але коли ми переносимось на той час, коли жив, творив Василь Стус, погодьтеся, що то був набагато складніший час. Тому коли кожен із нас, я на своєму, а кожен із нас на своєму місці, будемо учитися говорити правду, любити свою державу Україна.
дванадцять років у нашому місті функціонує обласне літературно-мистецьке об'єднання імені Василя Стуса. За цей час за його сприяння було видано сім літературно-мистецьких книг. Останній альманах має символічну назву «Стусово коло». Молоді поети, які входять до об'єднання, читали свої вірші. Їхній стиль схожий до лірики Стуса.
Відкривайте серця і душі для добра, для людей, для Бога. Ми ж не кволі, ми волею дужі, хоч важка нам судилась дорога.
З моновиставою «Суфлер» перед присутніми виступив Олександр Бойцун, актор народного театру «Сьоме небо» Вінницького національного медичного університету імені Пирогова. Спектакль поставлений за твором Василя Стуса. Поема входить до його авторської збірки «Зів'яле листя». Назву «Суфлер» виставі дав Олександр Бойцун та режисер постановки. Митці намагались передати те, що відчував та переживав Василь Стус під час численних ув'язнень.
Ось ця нескореність, ось ця своя думка на противагу тій, яку тобі намагаються нав'язати, я думаю, в цьому щось є присутнє і мені. Тому мені було дещо нескладно передати це глядачеві.
На Вінниччині стусівські читання проходять у січневі дні понад двадцять років. З року в рік вони об'єднують навколо себе всіх, кому не байдужа українська культура та національна ідея. Серед учасників – політики, митці, вчителі, письменники. Цьогоріч під час заходу присутні також почули в запису власні вірші у виконанні Василя Стуса. А завершальним акордом вечора стала пісня, слова до якої переклав з англійської Василь Стус.